Доброго дня, діти! Зараз проходить осіння пора, і погода восени буває різною, то гарна і тепла, то дощова і прохолодна. Але ми полюбляємо різну погоду, тому що вона по-різному чудова. Часто восени проходить осінній дощик. Ми завжди беремо парасольку і укриваємося від дощика, і все одно весело гуляємо під дощову погоду. Діти, а давайте проведемо цікаву музичну пальчикову гру, яка називається «Дощик». Уважно дивіться, слухайте музику і повторюйте рухи пальчиків. Тепер починаємо!
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Молодці, діти! До побачення, до нових зустрічей!